Вітаю, Андрію. Сама прес-конференція розпочнеться вже з хвилини на хвилину. Аудиторія вщент забита людьми, дуже багато молоді прийшло, що приємно. Тема сьогоднішньої прес-конференції – Друга світова війна. Детальніше мені про це розкаже пан Володимир. Пане Володимире, в ході теперішньої війни ми розуміємо, наскільки були викривлені факти подачі історичної інформації про те, яка була Друга світова війна. Отож, які найгостріші питання сьогодні на цій прес-конференції ми підніматимемо?
Conference називається «Українська Друга світова війна», і ми спробуємо, власне, подивитися на цю війну з української точки зору. На жаль, дотепер надто часто ми дивилися на цю війну з точки зору радянської, і попри те, що Радянський Союз як такий припинив існування вже двадцять чотири роки тому, радянські традиції вшанування річниць, пов'язані з цією війною, радянські традиції вшанування загиблих чи живих учасників цієї війни залишалися, і ми зараз бачимо, наскільки ці традиції радянські використовує сучасна російська пропаганда для мобілізації на боротьбу проти сучасної України. Через це спроба переосмислити цю війну, спроба подивитися на цю війну, опираючись на архівні документи, проводячи деконструкцію міфів, зараз надзвичайно важлива і з точки зору історичної справедливості, щоб ми врешті-решт відважилися побачити, якою справді була ця війна, і з точки зору тих подій, які зараз відбуваються, тому що саме те, що цю війну вдалося в радянській пропаганді сформувати такий її дуже веселий фактично образ, саме те, що з Дня перемоги було зроблено певний інструмент культу сили, культу війни, який утримувався в радянські часи і потім вже після, після падіння Радянського Союзу, саме це, між іншим, зробило можливо сучасну російську агресію. Ми повинні говорити правду про цю війну, ми повинні розуміти, що Друга світова війна – це одна з найбільших трагедій в історії України. Про це говорить не тільки цифри вісім-десять мільйонів вбитих українців, але про це говорить і те, що, на жаль, в цій війні значна частина українців була вбита іншими українцями. На жаль, українці, позбавлені власної держави, змушені часто були в тій війні воювати за чужі інтереси. І один з головних уроків для нас має полягати в тому, що саме наявність тепер своєї держави – це те, це те, що має нас захистити від, від теперішньої агресії. І, власне, те, що ми тепер маємо свою державу, ми маємо свою армію, це надзвичайно важливо, і це запорука того, що ми зможемо протистояти цій агресії. З іншого боку, ми пам'ятаємо, що і в Другій світовій війні, який би сильним не виглядав агресор, він все одно програє проти тих, хто захищає свою батьківщину.
Я так розумію, що сьогодні також підніматиметься питання дев'яте травня – День перемоги чи День жалоби.
Буде багато питань, які пов'язані як з конкретними історичними моментами, так і тим, як повинно відзначатися. Моя доповідь буде називатися «Друга світова війна, війна пам'ятей». І мова йтиме, власне, про дві традиції відзначення, вшанування річниць, пов'язаних з Другою світовою війною, радянською і тою новою українською, яка зараз встановлюється.
І ще скажіть, будь ласка, чи братимуть участь у конференції студенти?
Братимуть, принаймні те, що я зараз бачив, там доволі багато студентів, і я думаю, сподіваюся, що вони будуть не просто сидіти, а будуть брати активну участь, задаючи питання, і деякі з них навіть підготували свої доповіді.
Дуже вам дякую, пане Володимире. Я нагадаю, що ми знаходимося в університеті імені Тараса Шевченка. Тут з хвилини на хвилину розпочнеться конференція, дуже цікава. Тому закликаю вас подивитися, ми транслюватимемо цю подію онлайн.